Всім привіт! Коротеньке відео звіт по міні-винограднику. Як бачите, цим літом було дуже, дуже тяжко, дуже багато було дощів, постійна боротьба з грибками. Дещо вийшло, дещо не вийшло, але є невеликий результат, як бачите на самому відео. Ось такі невеличкі кісти винограда. Це у мене ще познівати, але він дуже крупний, він більш за монетку. Не пам'ятаю, як називається, десь свої записи потеряв. Ось це у нас такий виноградик. Ну, я думаю, що наїстися вдосталь винограду, все буде класно. Але ось цей, кстати, вже готовий до... Вже він вистиг, сочний, солодкий. Всі інші ще кисловаті, не вистачає сонця, як бачите. Це теж синій. Це виноград пізній, але він такий, як дамський пальчик. Це ось такі кісті непогані вийшли. І ще йому десь тижня три, мабуть, наливатися. Я думаю, що вони ще будуть більше. Ну, я потім покажу, які вони взагалі вийшли. Так як не для професійної професіонала по винограду, дуже непогано результат. Але в тому році у мене було чотири ряда, в цьому році у мене три ряди винограду, і один із них, два куста не проснулися, потім один проснувся, один не проснувся. В общем, дуже багато. Ось бачите, хворів виноград, я його встиг обробити і встиг вилікувати.